В результаті об'єднання Ніжинської центральної міської та районної лікарень на базі медичного закладу вдалося відкрити нові відділення.
З'явилося відділення неврології нове, це відділення неврології номер два. Воно, ми його створили для надання медичної допомоги хворим із патологією нервової системи, окрім гострих мозкових інсультів, тобто периферійної нервової системи і хронічних захворювань нервової системи. Окрім того, ми приєднали напрямки надання медичної допомоги по паліативній допомозі і як стаціонарній, так і паліативній.
На базі Ніжинської центральної міської лікарні сформували нове відділення реабілітації, яке сьогодні дуже на часі.
Цей напрямок Ніжинська Ц М Л вона надавала і до, до реорганізації, але е, ліжка були виділені в відділенні неврології та травматологічному відділенні. А реорганізації приєднання центральної районної лікарні дало змогу нам організувати нове відділення реабілітації. І в цьому відділенні ми сформували напрямки реабілітації по хворобам опорно-рухової сфери та нервової системи.
Уже найближчим часом відділення реабілітації планують перенести в інше, більш комфортне приміщення.
Це тимчасова локація цього відділення. Ми, у нас є плани по капітальному ремонту приміщення для нового відділення реабілітації із перспективою навіть із збільшенням кількості ліжок для даних пацієнтів, оскільки реабілітація – це перспективний напрямок надання медичної допомоги на сьогоднішній день в Україні.
На сьогодні відділення реабілітації Ніжинської міської лікарні переповнене пацієнтами.
Там перебуває фактично до двадцяти пацієнтів кожен день, і відділення у нас і розраховано на двадцять ліжок. Є і військові, і цивільні, і окрім того, окрім стаціонарної реабілітації, ми займаємось і амбулаторною реабілітацією. Це структурний підрозділ, він входить в склад відділення, і також там достатньо у нас пацієнтів, які можуть, не перебуваючи на стаціонарі, не перебуваючи цілодобово в лікарні, отримувати реабілітаційні послуги.